Якби здорову людину пересадити на візок, вона б не змогла протриматись і дня, кажуть інваліди. Не пристосовані до такого виду пересування не могли б відвідати магазини, піднятися на високі поверхи будинків, перейти дорогу і навіть увімкнути світло в багатьох офісах. Ті, кому пощастило пересуватися на власних ногах, не помічають труднощів, з якими щодня зустрічаються люди на візках. Про елементарні, на перший погляд, речі, які стають фізичними та психологічними бар'єрами, розповідали на відкритті нової громадської організації «Безбар'єрне місто». Про світ очима інвалідів-спинальників дізнаєтесь за мить.
Норми, завдяки яким людина на візку може гідно жити, не такі вже й складні, вважає засновник громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук. Відтак, біля світлофорів мають розташовуватися по два пандуси. Бордюри слід будувати не вищими, ніж чотири сантиметри, пороги – до двох. Вмикачі для електроприладів варто розміщувати невисоко, у вбиральнях встановлювати спеціальні поручні, а каси в магазинах робити такими, щоб людина у візку могла безперешкодно бачити касира. Спеціальними пандусами обладнані здебільшого державні структури, щоправда, не всі.
Така думка виявляється тому, що для інваліда потрібно ілі лікарня, ілі поліклініка, ілі е, ЖЕК. Знаєте, більше ніяких потреб у нього немає. І тому на сьогоднішній день, враховуючи, що ці люди обмежені, ми хочемо допомогти створити можливості вільного доступу до будь-якого об'єкту громадського призначення.
Андрій Шевчук зізнається, що складається враження, ніби чиновники і не здогадуються, що окрім вищезгаданих місць, люди у візках хочуть відвідувати магазини, музеї, кінотеатри тощо.
У них немає можливості зайти купити щось, у них немає можливості зараз повернутися додому, тому що треба підняти комусь їх на це. У них немає можливості, це я постійно чую.
Катерина Ананьєва звикла пересуватися самотужки. Жінка зізнається, що часом доводиться принижуватися через елементарні речі.
Я просто вже знаю, де я можу переїхати, щоб менше просити людей. Це. А де я, а там, де я не можу, я просто туди не їду. От і все. Хіба що по якійсь необхідності, то то вже просто прошу перехожих, і вони мені допомагають у цьому.
Наразі на Буковині живе більше двох тисяч інвалідів-візочників, з них півтисячі мешкає у Чернівцях. Для них громадська організація «Безбар'єрне місто» планує створити центр із правової підтримки, а чиновників та бізнесменів навчити створювати комфортні умови для всіх мешканців області, незважаючи на фізичні обмеження. Емма Антонюк, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА.